Усім мої вітання. Потрапила до мене знову мікрохвильовка. Мікрохвильовку взяв я на металоломі в такому стані. Зараз вона ще обмащена в болоті, але по загальному стану зовнішньому наче непогано. Всередині теж більш-менш стан непоганий. Є моменти деякі, але їх легко буде ліквідувати. Стосовно, чи працює, чи не працює, я не можу зараз подивитися, оскільки провід обрізали на мідь. Ну що ж, першочергово, що потрібно? Зараз я легенько її обмию, під'єднаю, в мене є кабель, пробувати, як вона в роботі. Ну і покажу вам. Тоді будемо робити якісь висновки стосовно її працездатності і шукати причину саме поломки, через яку її здали на металолом. Так, друзі, ось так трошечки я її помив. Вже зовсім інший вигляд вона має. Зовнішньо, візуально, вона вже досить таки приваблива. Всередині не дуже сильно відмивав, так з краєчку легенько, десь поверхнево, можливо, ще більш глибше, більш якісніше буду домивати вже після того, як перевірю її на працездатність. Ну і зроблю, щоб вона працювала. Для того, щоб ось такий кабель я знайшов, у мене був. Я собі попередньо такі кабеля збираю на металоприйомці. Це також кабель з мікрохвильової печі, яка там вже була, скажімо так, в непридатному стані, щоб її відновлювати чи ремонтувати. Я просто знімаю запчастини, які мені необхідно, ну і забираю. Тому такі кабеля в мене час від часу з'являються, і я знаю, для чого я їх беру. У даному випадку ми ж вже бачили з вами, тут кабель обрізаний. Тобто це я поставлю сюди і Все буде гаразд. Буде, думаю, працювати. Ну, давайте будемо розбиратися причину її несправності. Зняв я кришечку. Ось такий зовнішній вигляд має середина. Дивимося, по платі ніяких не видно моментів, щоб десь щось згоріло чи плавилося. Ну так, попередньо, я думаю, що це ось причина. Навіть ще хтось щось видумував, ставив такого запобіжника сюди. Ну і тут теж ми бачимо щось придумане. Ось. По загальному. Зараз в мене є, до речі, такий запобіжник. Будемо ставити і дивитися далі. Ну що ж, друзі, зняв я верхню кришку. Візуально більш-менш тут напереді на платі все гаразд. На блокове все гаразд, ніде не видно підгорілостей. Тільки одна причина, на яку я і звернув увагу, це збоку стояв ось такий запобіжник з дротиком. Вже хтось щось хімічив. Ну і тут закладений також, ми бачимо, з дротиком запобіжник. Такий запобіжник в мене є. Зараз я поставлю, все під'єднаю і спробуємо її у роботі. Так, друзі, ознаки життя вже ми бачимо. Наша мікрохвильовка світиться. Табло світиться. Давайте спробуємо щось поцокати. Поки що на цьому і все завершилося. Ну, будемо зараз шукати далі. Лише табло світиться. Табло далі не працює. Яка причина? Будемо шукати. Кабель я поміняв. Бачимо, інший поміняв даний запобіжник. Ось тут поставив той маленький, який був, під катушечкою. Там він з дротиком, бо в мене поки нема такого маленького тут. Ну, я його заміню, звичайно. Далі шукаємо причину, чому не вмикається саме управління мікрохвильовкою. Ну що ж, друзі, можна підводити вже певні підсумки по ремонту даної мікрохвильовки.
Samsung досить така непогана мікрохвильовка ця з сенсорною панеллю, яка вміщує в собі гриль, розморозку має функцію і досить так немала кількість різних функціоналів, які представлені даній мікрохвильовці. Зараз, що я буду далі робити, це домивати її, дочищати. Зроблено ще, значить, було замінено запобіжник ось цей на оцій малій платі. Там стояв ось такий з дротиком. Звичайно, що він вже був непридатний, так званий жучок. От, був у мене була донор мікрохвильовка, з неї я зняв ось такий запобіжник, в принципі, він працює. Ще потрібно замінити. Ось там є запобіжник, де оцей пучок дротів виходить, оце вище. Там жучок стоїть, але наразі в мене тут немає. Потрібно його просто замінити. Ну, це я заміню або завтра, або післязавтра. Домити це все діло ще потрібно. Так, загалом, в принципі, все працює. По панелі не працювали кнопки зовсім. Коли я підняв верхню оцю гарненький пластик, я побачив, що там волога була, плюс все було нечисте всередині, тобто туди завжди затікала водичка, коли милося це все діло, і, звичайно, потрапляла всі нечистоти, які там збиралися, і не працювали функціонал самих сенсорів. Звичайно, я їх почистив, всі почистив, помив, повитирав, приклеїв назад. Ну і, в принципі, наразі всі кнопки, ми бачимо, працюють. Ось. Всі кнопочки гарненько працюють. Розморозка, грами, кілограми, стоп, гріль. Оці кнопочки, тобто все працює. Кожна кнопка повністю функціонує. Ну і на саме завершення. Як же ж без проведення дійсного показу, що вона працює, виконує свою функцію. Звичайно, 30 секунд.
Все. Давайте подивимося. Ось, бачимо, деформація відбулася. Вона вся така стала мокренька. Зараз я її розріжу однією рукою, звичайно, незручно. Ось бачимо, що вона дійсно... А, аж пече. Вона дійсно загрілася. Роботу завершено над даною мікрохвильовкою Samsung. Що хочу сказати, що даною мікрохвильовкою досить таки непогано за нею доглядали. Вона має по візуальному, по внутрішньому вигляду мале напрацювання, тобто користувалися досить мало нею. Але сталася халепа, згорів значить, запобіжник. Ну і відповідно в ремонт не давали. Ну, я не думаю, що в нас і тут десь ремонтують їх. І просто викинули, думаючи, що вона просто згоріла. Наразі я її помив, зібрав, помив, повідчищав гарненько зі всіх сторін. Всередині досить таки непоганий, також вона вигляд має. Ось така вона всередині. Зараз фокус, щоб зловило. Всередині гарненько все відмив. Працюють повністю всі функції. Гріє гарненько все. Тому то можна сказати, що проект даний завершений. Чекаю ваших коментарів. А на цьому всі гаразди вам. Добра. Бувайте!